Чи приймає ще Швейцарія біженців із України? Так, Швейцарія все ще приймає біженців із України. Чи можете ви обирати, куди вас у Швейцарії поселять? На жаль, ні. Рішення щодо того, куди вас поселити, приймає Швейцарія, приймає СЕМ, секретаріат з питань міграції у Швейцарії. Це рішення приймається на підставі того, які кантони вже занадто заповнені біженцями, занадто переповнені, а в яких ще є вільні місця на те, щоб туди направити людей. Наскільки я знаю, що в кантон Цюріх вже наче не беруть людей, у кантон Берн також наче вже не селять. Здається, селять ще у французькомовні кантони, але це не точно. Чи надає зараз Швейцарія безкоштовні мовні курси для інтеграції? Так, надає. Але я можу казати про кантон Берн, наприклад. Тут раніше давали можливість вивчити мову до рівня бе один, навіть бе один плюс мені дозволили пройти безкоштовно. Але на даний момент безкоштовно ви можете пройти тільки рівень а один. Але якщо ви вмотивовані вчитися далі, ви хочете вивчити мову до рівня вище, ви можете поговорити зі своєю соціальною службою і кажуть, що наче якщо ви, наприклад, влаштувалися на роботу і ваша робота підтверджує, що вам ці курси необхідні, то вам, в принципі, кантон може їх оплатити. Коротше, я так розумію, що зараз питання щодо рівня а два і вище – це дуже індивідуальне питання. Тобто буде розглядатися чисто ваша ситуація. Разом із тим я хочу нагадати, що у Швейцарії є кілька мов. У чому найголовніша проблема? Що якщо ви сюди їдете і ви не контролюєте, у який кантон вас поселять, то навіть якщо ви знаєте німецьку мову, вас поселять у французький кантон, наприклад, французькомовний, то вам треба буде знати французьку мову також, скоріше за все, для того, щоб влаштуватися на роботу. Якщо ви знаєте французьку, вас поселять у італійськомовний кантон, то вам треба буде вчити італійську. Важкість життя і інтеграції у Швейцарії в тому, що вам недостатньо тільки англійської мови. Вам треба мати, наприклад, англійську, вам треба мати, якщо ви хочете їхати у німецькомовний кантон, якщо вас поселять тут, німецьку мову треба буде вчити, а разом з німецькою тут спілкуються не німецькою мовою, тут спілкуються швейцарсько-німецькою. І це вже третя мова, яку вам <laughs> треба буде знати як мінімум, якщо ви хочете бути тут як своїм. Але німецьку вони розуміють, проте не дуже люблять. Німецька і швейцарсько-німецька – це так само, як у нас російська і українська. Ну, тобто вони реагують, вони відповідають, але вони не сприймають це як свою мову. При тому у Швейцарії німецькою мовою написані всі підручники, у закладах вищої освіти, наче викладаються німецькою мовою, але це не точно, може швейцарською, німецькою. І на телебаченні також, частіше за все, новини йдуть німецькою мовою. У них є розподілення на Hochdeutsch, да, це класична німецька мова, і на Schweizerdeutsch, це швейцарсько-німецька. Як у французькомовних і італійськомовних кантонах не знаю, я думаю, що там також є свої якісь діалекти. Напишіть у коментарях, хто в курсі. Також хочу нагадати, що у Швейцарії двадцять шість окремих кантонів, і у кожному кантоні є свої правила, діють свої закони. Тобто ви можете запитати вже на місці, у тому кантоні, в який ви потрапите, які там умови проживання, які соціальні виплати у Швейцарії, якщо у вас немає можливості самостійно себе забезпечувати. На це питання дуже важко дати відповідь, бо тут також все вирішується згідно з вашої особистої історії життя, з ким ви приїхали, яке у вас фінансове становище, який стан вашого здоров'я, чи є у вас родичі тут, хто у вас взагалі в Україні залишився, що у вас є в Україні. Коротше, вони дивляться на всі деталі, які стосуються вашого життя, і виносять вам вирок про те, яка сума соціальної допомоги буде вам нараховуватися. Те ж саме тут стосується, знову ж таки, кантонів. У кожному кантоні свої правила. Скільки коштує квартира в Швейцарії? Я буду казати знову про місто Берн, бо я в курсі цих цін. Наприклад, в Цюриху буде дорожче. Однокімнатну квартиру тут можна зняти десь за дев'ятсот е, франків на місяць. Краще мати тисячу двісті франків на місяць. вісімсот-дев'ятсот франків – це рідкість, і це не у самому місті, це десь у маленьких містечках або у селищах, які тут такому гарному стані, як містечка. Якщо ви хочете знімати однокімнатну квартиру, да, то враховуйте, що це буде коштувати, якщо, наприклад, у місті, у Берні, тисяча, тисяча, тисяча двісті, тисяча триста десь франків на місяць. Як тут із пошуком квартир? Дуже важко. Мій друг шукав собі квартиру рік. Він рік ходив на перегляди як на роботу, і тільки після року йому вдалося нарешті знайти собі квартиру. Тут така система, що не ти обираєш собі квартиру, а частіше за все квартира обирає тебе. На кожну квартиру, наприклад, у Берні, через те, що це маленьке містечко, є величезні черги. Наприклад, мені розказувала нещодавно, що на одну квартиру прийшло сто, сто <laughs> людей на перегляд. І розумієте, що, звичайно, вони віддають перевагу сім'ям з дітьми, віддають перевагу тому, кому це більш треба. Тому якщо ви без дітей, якщо ви окрема особистість там без пари, да, то знайти квартиру самостійно може бути справді важко. Якщо у вас немає можливості оплатити собі самостійну квартиру і ви біженець з України, то соціальна служба вам із цим допомагає. Вона покриває вартість квартири. Так само вони виділяють певну суму на закупівлю меблів. Цієї суми достатньо на те, щоб купити собі ліжко, купити собі якусь базову комплектацію квартири. При цьому тут є багато сайтів, на яких ви можете безкоштовно знайти велику кількість меблів, тому що людям вони просто не потрібні. Також на вулиці виносять часто меблі безкоштовно у гарному стані. Так що щодо цього переживати не треба. Чи зможете ви переїхати у інший кантон, якщо вас поселили у той кантон, який, наприклад, вам не подобається, чи зможете ви якось оскаржити цю думку? Так, ви можете переїхати у інший кантон, але є тільки кілька причин для цього. Перше – це робота. Якщо ви знайшли роботу у іншому кантоні, то тоді у такому випадку ви можете переїхати у інший кантон. Друга причина, за якою ви можете переїхати у інший кантон, це якщо у цьому кантоні вже живуть ваші родичі, наприклад, чоловік, жінка, батьки.
Третя причина – це якщо ви особа, яка потребує допомоги. Можливо, також воз'єднання вразливих людей з повнолітніми, наприклад, неповнолітні, люди з обмеженими можливостями або люди з серйозними проблемами зі здоров'ям та також люди похилого віку. Як бути, якщо вас поселили десь у селі? У Швейцарії всюди дуже гарна інфраструктура. Тут весь транспорт працює ідеально похвилинно. У кожному населеному пункті тут є автобуси, потяги, трамваї. Повірте, з будь-якої точки Швейцарії ви плюс-мінус зможете добратися без машини. Звичайно, ще як варіант велосипед.